Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні. На сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам так. Вийшла сама кармічна енергія, справедливість. А тому на цей день ви зможете втілити все, що ви забажали, особливо, якщо це стосується юридичних питань, робочих питань, вирішення своїх питань у соціальних службах. Можливо, для когось це буде вирішення на вашу користь і судових справ. Але вам варто пам'ятати, що при оформленні будь-яких паперів або при виконанні своїх посадових обов'язків особливу увагу звертайте на всі документи, які ви будете підписувати або оформлювати, аби не припуститися помилок. Також на цей день, можливо, ви будете відчувати, що ви захищені і правда на вашому боці. А тому дійте сміливо, головне дотримуйтеся всіх законів, які тільки існують на нашій планеті, і людські, і юридичні, і будь-які. Тож, бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Сімка пентаклів. Вам так. Можливо, прийшов час закінчити ваш перепочинок. Якщо до цієї пори ви втратили зацікавленість якогось питання, яке ви раніше активно просували, а потім щось ви або зацікавленість втратили, або обставини так склалися, що ви не змогли його вирішити. Можливо, стан здоров'я ваш погіршився і ви не змогли зробити те, то на цей день уже досить вам відпочивати, ви вже все обміркували, визначили для себе, дійте, рухайтеся вперед. Здобувайте свої знання, прикладайте зусилля, у вас все буде гаразд. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Лицар мечів говорить вам так. Якщо ви хотіли віднайти якусь інформацію, можливо, хтось записатися на якісь курси підвищення кваліфікації, хтось здобути свою освіту, або ще десь, що стосується знань, у вас все буде так. Хто планував поїздки, переїзди, зміни місця проживання, у вас також цей день буде підходящим і вдалим саме для такого, того, що ви бажаєте. Хто очікував на приїзд або повідомлення, або звісточку, то також ви це отримаєте. Тобто, будь-що для вас буде корисним, але є така ще підказка, що якщо ви здійсните десь поїздку, будете готуватися до цієї поїздки, будьте дуже пильні до свого транспортного засобу і до, на дорозі. Будьте дуже уважні, тому що лицар мечів – це така Дуже поспішна енергія, і вам бажано діяти не поспіхом, а навпаки розмірковано і бути дуже пильними. Тож, бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.